Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І це друга частина по створенню кольє силянки по ось такій схемі. В першій частині ми з вами робили ось цей елементик. Я в попередньому відео розповідала про особливості плетіння даного елементика. В цій частині ми будемо з вами плести ось цю частинку, яка вже йде посерединці. А в третій частині ми будемо робити з вами ось цей самий найбільший нижній елемент. Я зробила повністю уже верхню смужечку. Я зробила по довжині, вона в мене виходить приблизно 38 сантиметрів, 38,5, але вона тянеться. Ось так, якщо взяти її, вона, бачите, вона трішки отак подається, тому вона розтягається до 40 сантиметрів. Дивіться, коли ось так у нас йде тільки верхній поясочок цей, його можна скласти ось так в круг. Якщо ж ми будемо робити ось цю смужечку, нам потрібно її робити не таким способом, як ось тут показано, тому що ми потім наш елемент не зможемо заключити ось так в круг. Щоб силянка, кольє лягало красиво, нам потрібно зробити, щоб він у нас ось так на столі міг лягати рівненько ось так, і ось тут не було зморщичок. Я вам покажу на прикладі ось цього кольє. Ось так. Дане кольє лягає у мене в коло. Ось так. Коли ж я його випрямлю, якщо я випрямлю верхній рядочок, у мене виходить ось тут спідничка така, бачите, ось тут ось ці краї ми вирівнюємо наш верхній поясочок рівненько, то тут йдуть такі в нас складочки виходять, тому що нижня частина, вона йде ширша, аніж верхня частина. Тому в нас виходить ось таке заокруглення. І якщо це заокруглення є, тоді кольє буде лягати красиво на шиї. Тому при плетінні даного кольє, і так як ось ця частина у нас йде по ширині така сама, як і верхня частина, вона йде, складається із плетіння 3 на 3, тобто і ця, і ця частина 3 на 3, тобто в нас в одній ось цій дузі йде 3 бісеринки. Якщо тут у нас вже буде йти 5 бісеринок ось тут, в кожній дузі, то тут йде 3 бісеринки, так само, як і тут пішло. Тобто, якщо ми будемо чіпляти кожний наш ось цей рядочок виходить за ось ці бісеринки чорні, приєднуватись, то тоді в нас ось це полотно нижче буде точно такої самої довжини, як і це. Тобто ми його в коло вже не закриємо. Тобто воно буде плестися ось так прямою, широкою смужкою. Получиться полотно. І ми його тоді ось так, ми його не зможемо заокруглити, тому що ось тут не буде місця, куди розтягнутися, ось цій частині, що ми приплетемо, і тому у нас коло не вийде, і воно на шиї не буде лягати так, як потрібно. Тому, як ми будемо плести ось цю частину? Ми розпочнемо ось цієї бісеринки. Давайте я одразу, напевно, візьму голочку і буду одразу вам показувати. І покажу нюанс, як нам зробити так, щоб дане кольє було красиво лягало на шиї і щоб воно заключалося ось так в коло. Я взяла ниточку, на кінці ниточки я зав'язала вузлик, і зараз мені потрібно зафіксувати ниточку в полотні. Я розпочинаю і потрібно розпочинати роботу із того самого краю, звідки ви розпочинали плести ось цей поясочок, тому що при потребі ось тут в кінці можна буде або доплести, або ж розпустити. Якщо потрібно буде розпустити, зменшити оцю довжину, то з цієї сторони буде дуже важко зробити, якщо ви десь пройшли по ниточкою, зачепили другу ниточку, зрозуміли? Тому нам потрібно розпочинати з цієї сторони, щоб з цієї сторони можна було потім відрегулювати довжину за потреби. Я ховаю ниточку в полотно. Ось так проходжу. Вузлик ховаю у бісеринку, ось так, щоб він заскочив. Проходжу між двома бісеринками попід ниточку. Підтягую, виходить петелечка. Через петелечку проходжу голочкою. І зав'язую вузлик, ховаю його в бісеринку, проходжу ще раз. Зазвичай тільки включається камера, я вже не раз казала, тільки включається камера і починаються якісь плутанина. Зроблю ще один вузлик, проходжу ось так. І ось так. Нам потрібно вийти з чорної бісеринки. Ми будемо приєднуватися завжди за чорну бісеринку. Нижній рядочок плести. І будемо приєднуватися за ось ці чорні бісеринки. Можливо, я буду розповідати дуже скрупульозно для Майстрині, які вже це знають. Але в мене тут багато новачків і хочу розповісти все детально. Зараз ми вийшли ось цієї бісеринки, нам потрібно набрати ось цей рядочок. Ось, набираємо ось цей рядочок, ось так. Доходимо до ось цієї блакитної бісеринки. Ось сюди. Тобто ми набираємо зараз на голочку 2 білих, 4 жовтих, 3 чорних, 1 біла, 5 блакитних, 1 біла, 3 чорних і 5 блакитних. 3, 4, 5. І підтягуємо усе до нашої роботи. Ось такий набір у нас виходить. Ми підтягуємо і маємо повернутися назад в ось цю чорну бісеринку, третю. Повертаємося назад. Підтягуємо. Далі ми набираємо 2 чорних, одну білу. І проходимо в центральну блакитну бісеринку з цих п'яти. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо одну білу, дві чорних. І проходимо в першу чорну. Ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо 2 блакитних, 4 жовтих і 2 білих. І приєднуємося за ось цю чорну наступну бісеринку знизу нашого пояска. Повертаємося назад через 2 білих, 4 жовтих і одну блакитну. Ось так. Далі набираємо одна біла, одна жовта, одна біла. Проходимо через чорну. Тут дивимося, уже як ми плетемо наступний рядочок, щоб в нас ось цей малюнок ніяк не перекрутився. Тобто, щоб наші рядочки ось ці, тому що тут на початку можуть ось так перекрутитися, десь одне, ось так буде, зрозуміли, потрібно слідкувати за тим, щоб малюнок наш ось тут, щоб ми не прогавили і в нас вийшло так, як має бути. Ми набрали білу, жовту, білу і проходимо через чорну. Ось так. Далі ми набираємо 3 чорних і проходимо через першу чорну, через центральну. Тобто ми завжди чіпляємося через центральну із трьох бісеринок. Ми завжди набираємо по 3 бісеринки, ось тут в полотні ось цьому. І завжди ми будемо приєднуватися за центральну. Далі ми набираємо одна біла, одна жовта, одна біла. І проходимо через другу блакитну. Ось так.
Далі ми набираємо 2 блакитних, одна біла, 2 жовтих. І проходимо в жовту, повертаємося назад. Далі набираємо 2 жовтих, одна біла. Проходимо в чорну центральну. Проплітаємо, підтягуємо. Перш одна біла, далі 2 жовтих. Проходимо через жовту. Далі ми набираємо 6 жовтих, 6, 2 білих. І тут нам потрібно ще набрати одну чорну, тому що ми даний рядочок будемо приєднувати не до чорної цієї бісеринки, а до ось цієї білої. Ось так. Так, щось уже тут наплутала. Так, підтягуємо. Повертаємося назад через чорну, 2 білих і 5 жовтих. Так, підтягуємо, повернулися назад. Далі ми набираємо 3 жовтих, проходимо через жовту. Так, далі ми набираємо одна біла, одна чорна, одна біла. Проходимо через жовту. Далі 3 жовтих. Проходимо через жовту. Далі назад повертаємося одна біла, 3 блакитних, 3, ось так, і одна біла. І повертаємося назад в центральну жовту. Далі ми набираємо одна біла, 2 чорних. Проходимо через чорну. 2 чорних, одна біла. Проходимо через центральну жовту. Ось так. Далі одна біла, одна блакитна, 4 жовтих, 2 білих. Ось так. І приєднуємося за ось цю чорну, яка в нас біля попереднього рядочка. Ось так. Ми приєднувалися за білу, тепер ми приєднуємося за чорну. Проходимо назад, повертаємося через 2 білих, 4 жовтих і одну блакитну.
Плетемо далі. Одна блакитна, дві чорних. Одна біла, одна блакитна, одна біла. Проходимо через чорну. Дві чорних, одна блакитна. Проходимо через першу блакитну. Повертаємося назад. Три блакитних, дві чорних. Проходимо через першу чорну. Далі одна біла, дві блакитних. Проходимо через блакитну. Дві блакитних, одна біла. Проходимо через чорну. Далі ми набираємо 2 чорних, 4 жовтих і 2 білих. І приєднуємося за наступну чорну бісеринку з нашого набору, з нашого поясочка. Повертаємося назад через білі, жовті і одну чорну. Далі набираємо 2 чорних, одна біла. Проходимо через блакитну. 3 блакитних. Проходимо через блакитну. Одна біла, дві чорних. Проходимо через чорну. Далі 5 блакитних. Проходимо через чорну, другу, ось так. Повертаємось назад. Далі 2 чорних, одна блакитна. Одна біла, вибачаюся. Проходимо через блакитну. Одна біла, дві чорних. Проходимо через чорну. Далі 2 блакитних, 4 жовтих, 2 білих. Проходимо через наступну чорну в нашому поясочку. Повертаємось назад через білі, жовті і одну блакитну. Ось так. Далі одна біла, одна жовта, одна біла. Проходимо через чорну. 3 чорних. Проходимо через чорну. Одна біла, одна жовта, одна біла. Проходимо через другу блакитну.
Дві блакитних, одна біла, дві жовтих. Проходимо через жовту. Дві жовтих, одна біла. Проходимо через чорну. Одна біла, дві жовтих. Проходимо через жовту. Далі ми набираємо 6 жовтих, 2 білих і одну чорну. І приєднуємося за білу біля чорної. Ось так. Повертаємось назад через чорну, білу і 5 жовтих. Ось так. І продовжуємо плетіння. 3 жовтих. Так. Одна біла, одна чорна, одна біла. 3 жовтих. Повертаємось назад. Одна біла, 3 блакитних. 1, 2, 3 і одна біла. Повертаємось назад в жовту. Одна біла, дві чорних. Проходимо в чорну. Дві чорних, одна біла. Проходимо в жовту. Далі ми набираємо одна біла, одна блакитна, 4 жовтих, 2 білих. Проходимо в ось цю чорну, яка біля білої, за яку ми приєднувалися. Тобто цих два рядочки ми приєднуємо поруч. За один і той самий виступ. Повертаємося ось так через білі, жовті і одну блакитну. Далі ми набираємо блакитну і дві чорних. Проходимо через чорні. Одна біла, одна блакитна, одна біла. Проходимо через крайню чорну. Дві чорних, одна блакитна. Проходимо через першу блакитну. Далі повертаємось назад. Три блакитних, дві чорних. Приєднуємося за чорну. Повертаємось назад ось так. Одна біла, дві блакитних. Приєднуємося за блакитну.
Дві блакитних, одна біла за чорну, ось так. Далі ми набираємо 2 чорних, 4 жовтих, 2 білих. Приєднуємося за наступну чорну бісеринку. Повертаємось назад через білі, жовті і одну чорну. 2 чорних, одна біла через першу блакитну. 3 блакитних через блакитну. Одна біла, 2 чорних через чорну. І далі ми набираємо 5 блакитних. 4, 5 і повертаємося ось сюди в чорну. Ми з вами проплели два рапорта. Далі все повторюється так само. Ви маєте тільки запам'ятати, що ось цей, тут, де ми робимо ось цей жовтий ромбик, ми ось цю смужечку, яка йде біля жовтої, ми приєднуємо її завжди за білу біля чорної бісеринку. Так ми будемо робити ось цю смужечку, ми будемо її робити довшу, але приєднувати її до вужчої. Тобто в нас буде ось це розтягуватися, розкладатися у таке коло. Тобто воно буде в нас загинатися. Тобто ми робимо рапорт, в нас складається, один рапорт у нас складається із 4, покажу на схемі, із 4, 1, 2, 3, 4. Далі в нас повторюється ось цей рядочок і ось цей рядочок, вони повторюються. Це вже початок нового рапорта. Ось цей рядочок, початок рапорта із 4, ось так. І ось цей рядочок далі вже ось так, знов 4. Тобто ми ось цих 4 рядка вміщуємо, приєднуємо до трьох ось цих чорних крапочок, тобто до ось цих трьох виступів. Тобто ось цих два рядочка ми приєднуємо до одного рядочка, ось сюди. Тобто ось цю ниточку ми чіпляємо до чорної бісеринки, а тут ми чіпляємо її попередній рядочок до ось цієї білої, і тут ми приєднуємо чорну ще бісеринку, щоб в нас вийшло воно симетрично і щоб тут виходило красиво чорні бісеринки в рядочок ось тут будуть лягати. Тобто ось тут над жовтим цим ромбиком ми додаємо ще в кінці чорну бісеринку і чіпляємо за білу бісеринку біля чорної. А наступний рядок ми чіпляємо за чорну ось цю бісеринку. Тут нічого складного немає, просто нам потрібно зробити ось цю полосочку, зробити її довшу, щоб вона в нас лягала красиво на плечах, тому що ось ця полосочка буде йти в нас ближче до шиї, а ось ця полосочка вже буде лягати на плечі, плечі в нас розширюються, і нам потрібно, щоб все красиво лягало, щоб ось це в нас ставало ось так, тобто розширювалося по плечах. Я хочу Не знаю, можливо, так сильно воно не вийде, але думаю, що щоб ззаді на спинці наше кольє майже сходилося в єдине. Тобто, щоб було красиве, так як ось тут, виходило красиве коло. Якщо красиве коло ось так можна буде на столі замкнути, то тоді на спинці воно буде майже сходитися, коли ми будемо носити. Тому продовжуємо далі роботу самостійно. Можете перемотати відео на початок і розпочати. Ми закінчили ось ця бісеринка. Фокус. Ми закінчили ось на цій бісеринці, ось тут, на чорній бісеринці приєдналися. Це те саме, що ми ось тут розпочинали роботу, точніше, ось тут за цю бісеринку. І далі ми продовжуємо те саме, точно те саме. Тобто ось ці у нас орнамент, ось ці елементи у нас повторюються. Працюємо самостійно, я покажу, зроблю і покажу, що у мене вийшло саме з цією частинкою. Ось такий результат у мене вийшов. Я проплела повністю другу частинку кольє, робила подвоєння на всіх жовтих ромбиках, ось цих робила по дві ниточки. Тобто ось завдяки цьому розширенню в мене вийшло ось так коло, тому що ось так, якщо я покладу рівненько поясочок, тут буде збиратися ось така спідничка, і завдяки ось цьому розширенню вийшло ось таке, що виходить, закручується, і воно буде лягати тоді красиво на плечах. Ниточки я ось тут не ховала, як із поясочка ось цього, так і з нижньої частинки, тому що, можливо, мені по закінченню роботи я буду дивитися, можливо, я ще трішечки добавлю верхньої частинки, потім до неї добавлю ось цю другу частинку і вже низ. Це я вже буду дивитися по закінченню роботи. Ну що ж, це, напевно, все в цій частині. Зустрінемося в третій частині, заключній вже, де я розповім, як робити ось цю частинку кольє. Дякую за перегляд. До побачення!